Доброго раночку! Ну що, сьогодні другий день нашої подорожі. Ми прокинулися в Чорткові. І зараз поїдемо його роздивлятися. Снідати, потім трошки по Чорткову проїдемось, а потім ще поїдемо в Скалу Подільську дивитися на замок. А потім знов повернемося сюди, у Чортков, і проведемо тут вечір. Сподіваюся, не буде так темно, як вчора.
Да. Встигнемо все зробити раніше.
Угу. Ну що, поїхали з нами. Подорож. Містечко Чортків сподобалося нам з першого погляду. А вперше ми його побачили ще кілька років тому, коли їхали взимку в Драгобрат. Ми просто проїжджали через це місто, але, побачивши архітектуру, зупинилися і пішли роздивлятися. І ще тоді ми собі запланували обов'язково приїхати сюди на мотоциклах і побути кілька днів, щоб краще його роздивитися. Архітектура центральної площі міста, там де ратуша, одразу кидається в очі і знаходить відгук у серці. Тому, хто ще не був, раджу приїхати і побачити Чортків на власні очі. А поки що можете подивитися на нього нашими очима. Спершу ми заїжджаємо до дерев'яної церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Ця старовинна церква була побудована ще у XVI столітті. Зазнавала чимало руйнувань під час набігів турків і татар, але щоразу була відбудована. Уявляєте, скільки історичної пам'яті у цій будівлі? Тобто це по радіо, так?
Да.
Ага. Церква та дзвіниця оголошені пам'ятками архітектури національного значення.
Ну, я не бачу, конечно.
Значить, зранку хто бажає до сповіді, до святого причастя. Причащати під час служби Божої. Не будьте байдужими дітьми, внуками.
О, клас!
Звичайно, якщо людина хоче, то вона і знайде собі заміну на роботі.
Гарний дворик. Приємне те, що говорить священник. А ось тут ще й написано «Бог Україна».
Чи є таке в Московському патріархаті? Мабуть, немає.
Як нема? Звісно, нема. Це просто там неможливо.
Тому московський патріархат треба геть з України. А ми їдемо далі. Тепер їдемо до історичної площі міста, де стоїть костел і ратуша. Містечко невеличке, тому від однієї точки до іншої можна дістатися досить швидко. Вузенькою вуличкою виїжджаємо на центральну вулицю. Звісно, вона вкрита бруківкою. І ось вже видніються вістряки костела святого Станіслава. Це домініканський костел, споруджений на початку 17 століття. У 2016 році костел святого Станіслава увійшов до топ-7 найвеличніших католицьких храмів України. До речі, в радянські часи цей костел, так само як і та дерев'яна церква, яку ми тільки що бачили, були просто складськими приміщеннями і не несли ніякої цінності. Отакий тут костел. Це просто вау! Захоплююся костелами, вони такі гарні. Це костел святого Станіслава. Єфім знайшов двері. А можна знімати? Тут своя атмосфера. Все, пішли. Чи постоїмо?
Монахи. Та ні, ну потім воно ж ми подивились.
Всередину?
Ну, чи то якусь молитву, я не знаю, ми ж в цьому не розбираємося.
Він з усіх боків виглядає шикарно.
Дивіться, ну правда ж, ну, середньовічний.
Да.
Ні, ну це клас, просто клас.
Да.
Аж хочеться його потрогати. Дивись, яка гарна той шпиль такий.
Да.
Тонесенький. І туди можна залізти, і щось там, мабуть, є в них.
Блін, а да, кстати, туди, напевно, можна піднятися, але це, звісно, не так просто.
Блін, який він шикарний. Це просто вау. От на такій вулиці. Дивіться, яка сама вулиця, де він знаходиться. Ну, як середньовічна, ну точно. Вон ратуша, біля якої ми вчора сиділи. Теж така вона незвична. А отам на горі, бачите, там маленький будиночок такий. Оце ми хочемо туди піднятися і подивитися згори на це містечко. Костел прям, ну вражає. Ми ніяк не можемо на нього надивитися. Стоїмо тут і...
Ну просто, ну, така, як це сказати, деталіровка, знаєш. Архітектор, який його будував, він був майстром своєї справи, да?
Угу. Ну, такий же ж класний. Мені здається, це це. Максим, це звідки звук іде? Бо я щось не розумію. Звідти чи звідси?
Та це вроді звідси. Та то звідси.
Це костел стучав. Ми просто розгубилися. Ми не знаємо, звідки ці звуки.
Якийсь концерт.
<laughs> Чи це ратуша, чи це костел. Ну, зараз ратуша.
Якийсь концерт тут.
А попередньо, здається, костел стукав. Тут ехо таке, ми не можемо зрозуміти.
Це з костьола йде звук. Ладно, сховай так камеру і зайдеш, да?
Ці ковані двері. Ми тут просто ходимо і дивуємося. І все це можна потрогати, зайти всередину. Ми на службі не були, ми тільки зайшли, подивилися. Але так незвично.
Йдемо далі. Це ми зараз просто прогулянка.
Ну да.
Ми ж знайшли тут кав'ярню.
Кав'ярня чи щось таке, забігалка називається Пан Чортківський. Йдемо туди. Хочемо посидіти.
Ми в березовому гаю.
Сідай. Відкрити. Да.
Навіть листочки є. Кленовий, правда. Нам таке принесли. Клас.
Єфім доволен.
Єфім задоволений, так. У нього дві порції, бо я з'їм тільки один шматочок. Тут така музика грає приємна, українська, і такі пісні, яких я не чула навіть. І такі класні. Дуже класне місце. Березовий гай. Гірчичко, смачненько. Ну все, ми будемо їсти. Смачного і вам. А ось і ратуша, яка була побудована на початку ХХ століття. Її головна родзинка – це вежа зі швейцарським годинником та чотирма циферблатами. Шпиль ратушної вежі прикрашає флюгер у вигляді півня. Дуже цікава будівля. Тепер ми трохи поблукаємо вузькими вуличками. Нам треба заїхати на оту гору, з якої видно усе місто. Шукаємо дорогу. А це ж залізничний вокзал в Чорткові. Випадково сюди заїхали, не повернули, проїхали свій поворот і заїхали на вокзал. Такий маленький. Їдемо далі. Нарешті ми знайшли той підйом, що приведе нас на гору. Дорога тут ґрунтова, з камінням різного розміру і багато пилу. Але нам до такого не звикати. Здається, півміста знаходиться саме на цій горі, бо й дорога тут довга, і будинків багато.
Бачили, яка там панорама? Зараз подивимось на Чортков з висоти. О, ось який вид. Клас! Супер! Он до той костел, де ми тільки що були. Отаке місто. Мотики тут можна паркувати. О, Єфім.
Зараз купа народу просто.
Всі в тому басейні, так? Тут такий басейн класний, якраз з видом на все місто. Ціна з 6 до 9 300 гривень.
Да. Ну тоді поїхали. <laughs> Скоріше все об'їдемо, повернемося, будемо.
Будемо вчитися. Єфім, не підходь.
Я зараз ковбаски тобі дам, хочеш?
Хочу, звісно.
Що, так побачив, сам тут прикольно. Дуже зроблено.
Угу. Угу. Єфім каже, якщо ми встигнемо сьогодні приїхати до закриття цього центру, то ми зайдемо, подивимось, поплаваємо.
Оксана, в нас 5 годин. Вони вечірній тариф з 6, з 6 до 9. Ну тобто хоча б на 2 години можна приїхати.
Угу. Ну, поки що їдемо по замках. В саму спеку.
Ага.
По дорозі до замку є село Лосяч, в якому стоїть костел святого Антонія. Спочатку зупинимось там. Він теж виглядає просто вражаюче, і я дуже хочу побачити його на власні очі. Від Чорткова до Лосяча всього 25 кілометрів. Їхати недовго. Під'їхали ми до костелу святого Антонія. Зараз підійдемо, подивимось. Мені так подобаються костели. Вони такі, ну, просто мені вони подобаються. Ох. Костел святого Антонія Падуанського. Село Лосяч. Вулиця Шевченка, 7. Яка приємна назва вулиці.
Вау! <laughs> Ну, яке ж воно гарнюще. Це просто, я не знаю. До нас тільки що підійшов священик, який тут службу служить у цьому костелі, розповів багато чого цікавого. Ну, не багато, ми трошки поговорили, але він сказав, що цей костел забезпечував німцям відхід. Кинули свого штрафника тут, щоб він тут відстрілювався.
І бачиш, ото від снаряда, напевно.
Да, мабуть, від снаряда є дірки.
Да.
Але він сказав, що це не дуже старий костел. Йому десь 100 років.
Ну, відносно, ну да, ну 100 років для нас це теж час.
Ну так, для нас це теж старий. О, як гарно! Який ракурс. Ось це задня стінка. Так, є фасад, а є. О, які вони структурні якісь такі. Не просто рівні стіни, а з якимись виступами. Клас. Обожнюю костели. А це вхід.
Які сходи вверх, не хочеш туди пройтись наверх трошки?
А можна?
Та можна.
Та зараз заліземо, потім нас тут знайдуть, спіймають.
Злізь.
Цікаво. Що ти там заглядаєш? Я не знаю, що це тут за башта. Ой, це такі сходи. Кругова. О, Це просто другий поверх. Орган. Я вже була, да. Блін, так прикольно.
Да?
Послухала пісеньку. Блін, це так. Щось воно.
Знаєш, як вітають слава Ісусу Христу. Знаєш, що треба відповідати?
Що?
Навіки слава.
А це хто тобі розповів?
Ну, я знаю, в мене є знайомий.
Ні, я пам'ятаю щось таке, але я завжди забуваю, бо це рідко використовується. Яка місцинка, а?
Хоч йому й 100 років, але виглядає він потрясающе.
Да. Ми вже йдемо з цього місця, але мені тут сподобалося. Нас тут побачили і нас звідси не вигнали, з нами поговорили, нас запросили навіть на службу. Така різниця між московським патріархатом. Я пам'ятаю, як мене виганяли з храму. Ну, не пускали в храм, бо в мене немає хустинки, немає спідниці довгої, бо ще чогось. А зараз, блін, клас, клас, клас. Я в захваті. Костел святого Антонія. Ми думали, зайдемо на 5 хвилин, а зайшли на 35, здається. Їдемо в скелю Подільську. Нас там чекають. Сергій чекає.
Сергій, з яким ми маємо зустрітися вже в третій раз, але ще жодного разу не бачилися, тому що завжди щось заважало. Можливо, зараз вийде. Да, я тут. Ну все, гарного дня вам.
Сергій, та не знімай.
Та ні, не скажи.
Привіт!
Привіт.
Нарешті, з третього разу.
Привіт, Оксана. З третього разу, так. Це був 21-й рік з моїм пробитим колесом в саджавці. 22-й рік так пройшов, бо війна. 23-й рік теж якось так пролетів, та й нарешті 24-й рік зустрілися.
Да, нарешті.
Радий вас бачити, радий.
Я теж дуже рада, що ми нарешті зустрілися якось.